Так, сьогодні двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виклик СОГ. Так, у нас є Мрічко Катерина Дмитрівна, дізнавач сектору дізнання. Лейтенант поліції з посвідчення нуль один шістдесят три п'ятдесят три два. Еф Пе номер нуль одинадцять чотириста сорок п'ять. І у нас є Бельмега Андрій Андрійович, оперуповноважений сектору кримінальної поліції нуль один сорок п'ять п'ятсот сорок п'ять Еф Пе нуль один нуль два дев'яносто два. Дійсне до двадцятого нуль четвертого двадцять восьмого. То ви слідчо-оперативний, а ви помічник слідчо-оперативного.
Ні, ми слідчо-оперативна група.
Але ж у вас пише не, не слідчий СОГ.
Ну, не, не має значення, є дізнавач, є слідчий.
Ага, ага. Я зрозумів. Ну, я вашої структури не маю.
Розкажіть, будь ласка,
Ну, дивіться, в чому питання. Значить, обленерго мені інкримінує борг е, з електроенергією.
у зв'язку, у зв'язку із чим? Ви платите за...
Я не плачу, тому що згідно Конституції, під час дії воєнного стану, під час ведення війни в державі, всі витрати на себе бере держава. Ви знаєте Конституцію? У випадку війни, надзвичайних ситуацій, стихійного лиха, воєнного стану, пандемії, всі витрати на себе бере, е, значить, витрати держава. Тому я не плачу, по-перше. По-друге, чому я не плачу? Тому що в мене відсутній договір з обленерго. А обленерго не хоче надати документи, які я затребував. Тобто, щоб обленерго надало мені договір з нашою сільською радою, що вони мають заключений з нашою територіальною громадою, і що обленерго має зі мною особисто договір. І обленерго е, не має ліцензії. У двадцять другому році з початком війни у обленерго ліцензія закінчилася і не була подовжена.
Я зрозуміла вас. Давайте будемо складати заяву.
Давайте це, на капот машини підемо, або станьте в холодочок сюди машиною.
Ні, вам буде зручніше. Давайте пройдемо сюди, зараз це зазначимо.
Так, і мене приїхали, мені перерізали мені на двоє кабель, котрий був під'єднаний до стовпа.
Відкрий, будь ласка. Так, ваше прізвище я по батькові.
Максимюк Тарас Михайлович. Пояснення не треба.
Ні, ми і заяву, і пояснення складаємо.
Заява. Пояснення дає, пояснення, як ви маєте знати, як цивільно-процесуальна особа.
Кажіть.
Пояснення дає сторона відповідач.
Так само і дає сторона заявника.
Ні, я не буду давати пояснення, тому що я даю свідчення.
Ну, добре, тоді,
Я даю вам, е, значить, сповіщення про злочин.
добре, тоді буде тільки заява.
Я вам даю сповіщення про злочин. А нехай собі цей дає обленерго, тепер вам надає пояснення.
Добре, ви відмовляєтесь, тоді відмовляєтесь.
Я не відмовляюся, я не пере, згідно цивільно-процесуального кодексу, мені це не потрібно.
Мені це не потрібно. Нехай пояснення дає сторона, котра підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення або злочину.
Так, Максимюк.
Так, так.
Тарас.
Михайлович.
Дата народження.
сімдесят другий, тисяча дев'ятсот двадцять друге вересня, двадцять два нуль дев'ять.
День, місяць. Шевченка двісті вісім, так?
двісті вісім, так.
Працюєте десь, не працюєте офіційно?
Ні, безробітний.
Номер телефону.
нуль дев'яносто сім
Угу.
шістсот шістдесят двадцять чотири нуль два.
Значить, сьогодні двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого, близько о котрій, десь годину назад це було, зараз без десяти.
двадцять третє нуль шосте, так. Пів години, да, година? Пів години тому.
Близько о дев'ятій тридцять?
Ну так, так.
Близько о дев'ятій тридцять год. За місцем проживання.
Так.
За місцем проживання. Проживання заявника. Приїхали
Невідомі особи.
невідомі особи, які представились, які представились працівниками обленерго, так?
На двох легкових. Добре здоровечка. Так, які представилися обленерго, але належних документів, передбачених законом, не мали.
Однак жодних підтверджуючих посвідчень вам не надали, так?
Посвідчення було відсутній паспорт громадянина, відсутнє доручення на право представляти інтереси компанії перед третіми особами.
Добре, тоді однак це я зрозуміла.
Пишіть, відсутні документи були. То посвідчення в них з печаткою відділ кадрів. А печатка відділ кадрів дає їм право тільки знаходитися з цим посвідченням на території їхньої юридичної компанії. Значить, посвідчення, яке представляє інтереси особи, яка представляє інтереси юридичної компанії, має бути печатка головного розпорядника, тобто директора. І його же підпис, а не підпис кадровички і печатка кадровички.
Тобто це посвідчення можна вважати підробними.
Добре, та що вони хотіли, я так розумію, зрізати дріт?
Е, п- так, по- приїхали без належних документів. Е, без, е, без належних документів на будь-які роботи. На будь-які роботи на території О Т Г Битків. С М Т Битків. О Т Г С М Т Битків. Будь-які роботи. Тобто документів на виконання робіт не було ніяких. Це було усні розпорядження.
Та, хотіли, я так розумію.
Ні, а працівники, пишіть. Та вже що хотіли, вже зробили. А працівники, а працівники, які представилися працівниками обленерго, е, на підставі усних розпоряджень, на підставі усних розпоряджень присутнього керівника пана Буняка, П. Буняка, обрізали кабель від опори до мого житлового будинку. Чим нанесли шкоду, ви вже перевертайте на другий бік.
То сюди напишете, там буде продовження.
Чим нанесли шкоду моєму майну.
Є. І ще договір ви з ними, я так розумію, не укладали, і за газ, ну, за світло ви не платили.
Нема договору. Вам це не потрібно писати.
Ні, ну я це мушу зазначити.
Ви розумієте, я вам пояснюю так, бо ви, може, ще й не знаєте. Що таке борг? Борг – це обіцянка заплатити. І борг виникає тільки в єдиному випадку на підставі двостороннього договору. Коли є двосторонній договір, в якому вказано права і обов'язки двох сторін, вказано, який товар надається і за який товар скільки платиться. Розумієте, то тільки в тому випадку виникає поняття борг. Чому обленерго приїжджає і нападає на мене як бандити? Тому що вони не хочуть в суд подавати. Тому що в суд подати треба надати документи. А документів нема.
Ось, будь ласка, ознайомтесь, перечитайте і...
Розумієте? Але у вас цей почерк докторки, вам треба було йти на лікарку, а не в міліцію.
Немає, немає це професії.
Це теж не ваше, ви з часом це зрозумієте. Ого.
Давайте я вам зачитаю.
Ого. Як би я не...
двадцять третього нуль шостого близько дев'ятої тридцять за місцем проживання заявника приїхали невідомі особи, які представились працівниками обленерго. Однак відсутні були документи, які підтверджують особу, та приїхали до заявника без під-, без підтверджуючих документів на будь-які роботи в ес ем те Битків, а працівник, який представився працівником обленерго на підставі, е, на підставі даних розпоряджень присутнього керівника,
Усних треба було казати.
давайте я тут в дужках зазначу, е, на підставі розпоряджень, тут, бачите, пише розпоряд-, розпоряджень, і тут я напишу усних,
Усних. Так, не було документально нічого.
усних, е, у присутності керівника Буніка обрізали кабель від опори до житлового будинку заявника, чим нанесли шкоду майну заявника.
Так.
Так, ось, будь ласка, тут собі можете все перечитати.
О! триста вісімдесят три.
Це завідомо неправдиві показання. Тобто, якщо е, такої події не було, це притягує до відповідальності.
Значить, аби не було оцеї триста вісімдесят третьої, вам треба піти зараз сфотографувати обрізаний кабель.
Це робити правдиво. Я за-, дивіться, ми, ми складаємо заяву, зараз я все фотографую. Ми пройдемо з вашого дозволу на то місце.
А то не треба, то з вулиці не обрізали.
Добре, без питань.
Зараз підете просто вуличкою вверх і там будете бачити, там вони кабель кинули на землю. Е, так. Так, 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 так. До статті шістдесят Кримінального кодексу про те, що саме він має право отримати від органу, якого дав заяву, підтверджує прийняти реєстрацію, отримати витяг. О, на що витяга ми зараз поговоримо. Так, ясно.
Під, е, тут під текстом. Так. Добре. Тут е, пишіть, з моїх слів записано вірно, кома мною прочитано. Де заявник зазначив?
Де саме?
Записано вірно.
Кома, мною прочитано. Так, і тут, будь ласка, підпис, прізвище, ім'я. Добре. Ходіть, покажете, де ця подія була. Щоб я сфотографувала, дякую.
А ой, йдіть сюди вуличкою, там прямо упирайтеся в опору.
Сюди вверх, так?
Так. Я зайду собі звідси, вам покажу. А? <clears throat> Зараз розкажу. <clears throat> О, отако вони мені кинули його на землю.
Я зараз передзвоню. Зараз передзвоню, дякую. Ну, та ми взяли чоловіка заяву. Угу. Так, все добре. Фотографую дріб. Це він був на цьому чи на якому?
На цьому ступі, о, куски полишалися вверху. Тобто просто поліз без документів. Я знімався, я відео, у мене фіксація злочину. Відеоматеріали будуть надані, так само стоїть відеоспостереження у мене на будинку, знімає так само. Так що все буде надано. Усі відеоматеріали будуть додані, надані.
Все, тоді я це все зафіксувала, якщо у вас будуть матеріали на протязі двадцяти чотирьох годин зареєструють.
Тепер дивіться, я, е, по- е, так, я би просив по двісті чотирнадцять К П К це зробити. Розумієте, знаєте, що таке двісті чотирнадцять?
Дивіться, її зареєструють, так, вони її зареєструють, ви потім прийдете в чергову і вам в подальшому скажуть.
На протязі двадцяти чотирьох годин. Е, Дивіться, там я по- е, місяць тому, п'ятнадцятого числа, я подавав уже, с- викликав СОГ, вони тут приїжджали, вже пробували відрізати. Чому мені поліція не надала листом е, пі- після п'ятнадцятого числа е, висновок, чи вони внесли в Є Д Р, чи не внесли в Є Р Д Р?
Не, не можу вам цього сказати. Ми сьогодні слідчо-оперативно зібрали матеріали і передали на розгляд чергову частину. Ви можете завтра поцікавитись, приїхати і тоді вам скажуть в подальшому.
Тому що це є, е, значить, іменно із-за того, що ви той раз мені слідчий дав пояснення написати, іменно це дало йому право скинути це на дільничого. А дільничий це спускає на тормозах, розумієте?
Дивіться, все одно е, пояснення, щоб ви собі розуміли, це по...
Пояснення дає згідно Цивільно-процесуального кодексу сторона відповідач.
Дивіться, дає все.
Читайте уважно е, цивільно-процесуальний. Давайте не будемо на цьому за- затримуватися, це не має вже значення. Я би просто просив вас е, от під відеозапис по двісті чотирнадцять К П К на протязі двадцяти чотирьох годин.
Ви завтра прийдете.
Тому що факт, ви розумієте, що пише двісті чотирнадцять К П К?
Я розумію.
Що при наявному факті, який не потребує додаткового розслідування, слідчий має право внести безпосередньо в день е, заявлення е, з, з, значить, е, реєстровий номер в Є Р Д Р. Значить, ви побачили, е, значить, я викликав вас, ви не, не застали, але в мене є відеодокази, як це робилося, значить, будуть вам надані відеодокази. Е, Факт вчинення кримінального правопорушення і злочину у вас є сфотографований, значить, по двісті чотирнадцять відкриваємо і вносимо в Є Р Д Р. Все.
Все, тоді дякую вам.
Дякую, до побачення, будьте здорові.
Все, щасливо, дякую.
До побачення.